Про допомогу Заходу і про справи України на міжнародній арені. От про це все будемо говорити з Олексієм Буряченком, виконавчим директором Міжнародної асоціації малих громад. Він у нас в студії в неділю зранку. Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, друзі, вітаю, шановні глядачі.
Отже, спершу трохи інформації, яку будемо обговорювати. Президент Володимир Зеленський розповів про підсумки січня під час традиційного звернення. Він заявив, що Україні вдалося зберегти міжнародну увагу до своєї війни за незалежність. За словами президента, цього місяця Україна та Польща фактично перезавантажили свої відносини. Крім того, Зеленський відзначив хороший результат у відносинах з Євросоюзом. Це початок скринінгу українського законодавства.
Вдалося додати нашій державі ще більше стійкості, саме того, що є головним аргументом у міжнародній комунікації. Те, на що ви здатні, те, що ви здатні витримати, те, через що ви здатні пройти. Світ звертає увагу на стійких та сміливих. Я дякую кожній країні, яка анонсувала нові пакети підтримки на нещодавній зустрічі у форматі «Рамштайн», а це 9 пакетів підтримки, зокрема, деякі дефіцитні речі для нашої оборони. Вже готуємо на лютий ще більше домовленостей з партнерами. Окремо я хочу відзначити результати комунікації з партнерами щодо російських активів. За цей місяць ми наблизились до рішення, якого ми потребуємо, яке буде справедливим.
Різні аспекти, різні рішення щойно були озвучені. Ми, я думаю, кожному з них пройдемося, але в цілому, так як ми чули від президента, січень – це місяць, коли вдалося зберегти міжнародну увагу. Наразі це так складно зберігати цю увагу в контексті України.
Так, ми ж бачимо, надзвичайно складно. І, до речі, про це говорить прямо і наш президент у своїх зверненнях, що вдалося стабілізувати, вдалося зберегти фокус, в тому числі і перш за все, мабуть, в формі в Давосі. Йому передувала наша четверта зустріч по українській формулі миру. Ну і дуже важливо, що так скомбінувала наша дипломатична служба, що ця подія, яка фокусує увагу до себе всього світу щороку на початку року, була відповідно скомбінована з українським питанням. Ну, більше того, на форумі в Давосі, я нагадаю, що і президент виступав, і він був дуже, дуже інтегрований в повістку цього форуму, оскільки говорили про відновлення довіри. А як може бути відновлення довіри в світі без знаходження справедливого миру в Україні? Тому насправді все було дуже природньо, і Україна дещо змогла повернути цей фокус на себе після загострення на Близькому Сході. Ну а потім, відповідно, гарантії безпеки, як новітня практика від Британії, ініціатива далі і Макрона Франції. І ми знаємо, що зараз є вже 15 пропозицій з тих 31 країни, яка вже відповідно підтримала ці гарантії безпеки. Тобто Макрон найближчим часом, я думаю, будемо очікувати в Києві з його скальпами, які він вже обіцяв в публічному просторі. Ну і плюс ви щойно згадали про Рамштайн. Ну тому, враховуючи вище викладене, я думаю, за цей місяць Україна точно не виходила з перших шпальт світових ЗМІ.
Ну, президент окремо ще сказав про відновлення, ну, фактично таких тісніших відносин з Польщею, з нашим стратегічним партнером, сусідом.
Да. Да. Туск був.
Чому, власне, на це знадобилося стільки часу?
Друзі, давайте відверто. Я думаю, що на повноцінне, не то що навіть відновлення, нам потрібно свої відносини вибудовувати, по суті, з нуля. Тому що з Польщею, ну ми зараз говоримо конкретно про Польщу, і на це є цілий ряд причин.
З усіма?
По-перше, там перезавантажилась політична складова. По-друге, одне питання, коли Україна з Польщею співпрацювали як просто дружньому форматі, да? Але все одно Польща була в Євросоюзі, а України ще не було в Євросоюзі, як асоційований член, потім, відповідно, як кандидат. Це, друзі, це все одно інші відносини. Зараз Україна з Польщею мають вбудовувати вже рівноправні відносини, як, ну, в принципі, ні в кого вже немає сумнівів, що Україна буде в Євросоюзі. Більше того, така політика потрібна для і Польщі, тому що якщо брати голосування в нашому майбутньому Європарламенті, то Україна, Польща плюс країни Балтії – це, в принципі, вже блокуючий пакет. Чи цікаво це Польщі? Цікаво. Чому цікаво? Тому що це про гроші. Мало того, це про великі гроші. І якщо політика України та Польщі буде максимально синхронізована, ну, я вам скажу, що це може бути найпотужніший політичний та економічний альянс в Європейському Союзі. Тому наші відносини не будуть прості. От у чому справа. Так, прийдеться піти на поступки аграріям польським, прийдеться піти на поступки логістам польським. Наша сторона в чомусь має піти на поступки. Але чим швидше ми знайдемо цей коннект, тим паче в цьому електоральному 24-му турбулентному році, тим більш сильніше стане і Україна, і Польща відповідно.
Ну, до слова, те, про що ви зараз говорите, ось це перезавантаження. Примітно, що про нього теж говорять у Варшаві, з єдиною тільки поправкою.
Так.
Йдеться суто про економічний блок. Тобто питання політичне і безпекове, там нема що перебудовувати, бо ми і так там є в тому самому інтересі. А от питання економічне, отут вже до розмови.
А вони пов'язані безпосередньо між собою, політично, економічно, як їх можна роз'єднати, тим паче з Польщею, тим паче з нашим ключовим сусідом. Ну і знову ж таки, Україна має тісні зв'язки традиційно По президентській лінії, да, президент Зеленський в гарних відносинах з Дудою. Ну, а економічний блок Польщі зараз також перезавантажується під новий Кабмін, під Туска, який був потужним багатолітнім європейським бюрократом в тому числі. Ну, чи вигідно нам ця історія? Та, звичайно, вигідна, тому що хто, як не Туск, може бути в тому числі одним із найпотужніших провідників України через необхідність того самого скрінінгу і євроінтеграцію, про яке ми щойно говорили.
Але чи зацікавлена Польща в такому конкуренті, як Україна? Бо так чи інакше економічно це дуже потужний конкурент.
Звичайно, я тому і зазначав в базовій своїй відповіді, що це не буде просто. Тому що зрозуміло, що аграрні преференції, коли як тільки Польща зайшла до Європейського Союзу, вона на собі всі сконцентрувала. Що вона зробила? Ну, давайте знову ж таки правду казати. Вона десь через більш свої ресурсні потужності, по суті, демпінгувала інші країни. Ту саму Німеччину, ті самі Нідерланди, ті самі країни Північного блоку. І вся, по суті, така гуманітарна складова саме продуктів харчування, вона якраз от закупівля Європейського Союзу, забезпечення такої продовольчої безпеки, воно багато в чому, відсотків на 60, можливо і 70, зорієнтувалося, звичайно, саме на Польщу. Чи Польща розуміє, що в їхніх аграріїв, промисловців, переробників будуть проблеми, коли зайде Україна? Звичайно, розуміють. Тому що ситуація, в принципі, дуже нагадує ту, на яка Польща заходила на ці ринки. Тому я й кажу, що нам потрібно буде налаштовувати всім вигідну раз політику, десь, можливо, поступатися в своїх позиціях, але не просто поступки заради поступок, а для того, щоб всі ми, і Польща, і Україна, стали сильніше. Іншого шляху, чи на превеликий жаль, чи на щастя, поживемо, побачимо, але його просто насправді не існує. Традиційна ця вісь має зберегтись. Країни Балтії, Польща і Україна, і це перш за все якраз от те, що ви зазначали, це безпековий аспект, це політичний аспект, а на нього вже буде відповідно нанизуватися економічний.
Ну, були і конкретні пропозиції під час цього візиту, новини абсолютно конкретні. По-перше, Павел Коваль, призначений особою, яка буде представляти Польщу в питаннях відбудови. Для контексту треба сказати, що Павел Коваль особа дуже інтегрована в українські справи і є великим симпатиком України. Це перше повідомлення. І та друга новина, яку ми почули під час зустрічі очільників урядів про продовження ось цієї траси автобану польського А4. А4 – це частина більшої європейської автостради аж до Рівного. Якої конкретики тут побачимо і про що ці сигнали?
Ми маємо розуміти одну річ. І, в принципі, ця тенденція зберігається вже, ну, якщо так брати, останні 10 років. Ну, коли повноцінно Україна почала євроінтеграційні процеси, коли дали різку відповідь втікачу Януковичу, ну і так далі, і тому подібне. Всю цю історію ми знаємо. Що робила Польща? Польща, по суті, стала для нас хабом. Хабом європейського бізнесу, хабом європейських країн, і дуже багато спільних підприємств, вони одразу не заходили в Україну, а для того, щоб зрозуміти політичну кон'юнктуру, економічну, вони базувалися в Польщі. Те самі ж машинобудівні багато виробництв. А потім вони потихеньку заходили вже на український ринок, але під польською парасолькою. До чого я веду? Польща вже багато років отримує гарні преференції від того, що приводить інвесторів на українські, в принципі, багаті сировинні ринки. Вона з цього багато бенефіс для свого бізнесу також отримує. Я думаю, що чим більше інтеграційні відносини будуть насправді між Україною та Європейським Союзом, тим роль Польщі як зрозумілого вже партнера для європейців, вона буде тільки збільшуватись, а отже вони будуть більше заробляти, а отже їхня зацікавленість в цих процесах інтеграційних України, вона точно не зменшиться.
Давайте трохи розширимо географію. Канцлер Німеччини Олаф Шольц планує на початку лютого відвідати Вашингтон. Там він зустрінеться з президентом США Джо Байденом. Про це повідомляє Блумберг із посиланням на анонімні джерела. Зазначається, що під час зустрічі посадовці планують обговорити додаткову допомогу Україні. Тим часом у прес-службі Шольца не відповіли на прохання прокоментувати заплановану зустріч. Представники Білого дому взагалі відмовилися від коментарів.
Ну і президент Джо Байден готовий закрити південний кордон в разі міграційної кризи. Однак для цього потрібен ухвалений закон. І з таким закликом до Конгресу США звернувся американський лідер. Варто нагадати, відповідний документ передбачає і продовження допомоги для України.
Домовлено, якщо воно буде прийнято як закон, стане найсуворішим і найсправедливішим набором реформ для забезпечення безпеки кордону, який будь-коли проводився в нашій країні. Це дало б мені як президенту нові надзвичайні повноваження закрити кордон, коли він стане перевантаженим. Захист кордону в результаті цих переговорів – це перемога для Америки. Для всіх, хто вимагає посилення прикордонного контролю, це шлях до успіху. Якщо ви серйозно ставитеся до прикордонної кризи, прийміть двопартійний законопроект, і я його підпишу. Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки.
Схоже на якийсь клінч.
Перетягування канату, я б навіть так назвав.
І виходить, що республіканці і не дають ухвалити цей законопроект, бо вони хочуть цю перемогу собі присвоїти вже в наступному році. І ніби і за мігрантів, і не голосують.
А Байден і демократи, в свою чергу, не хочуть цю тему повністю традиційну, до речі, для демократів, віддавати республіканцям і також входять в цей політичний клінч. Ну, знову ж таки, це ж та сама історія, як і по макрофіну для України, ці 60 майже 2 мільярди доларів. Це виключно політичне протистояння, виключно політична кон'юнктура самих Сполучених Штатів. Там же мова насправді в цьому пакеті, да, якщо ми говоримо про безпеку, якщо ми говоримо про Мексику, там ж не тільки про кордон, там насправді до зміни в міграційне законодавство. І саме цього боїться Байден та демократи. Ну не кордону бояться, от що я намагаюся донести нашим шановним глядачам. Там мають бути більш жорсткі, інтегровані республіканцями саме зміни в міграційне законодавство і можливість видворення незаконних мігрантів з території Сполучених Штатів. Не тільки які зараз там опинилися, але які, скажімо так, відносно законно потрапили на територію Сполучених Штатів давно. А це традиційно вже декілька електоральних циклів, це один із базових електоратів демократів. Тому в цьому і суть, що, ну як, Конгрес, трампісти граються з тематикою мігрантів, і я думаю, Байден уже зрозумів, що потрібно також максимально жорстко входити відповідно в цей дискурс. Тому він каже, я навіть кордон готовий закрити, я готовий максимально жорсткі дії проводити, але я їх буду проводити як президент, а ви мені, як парламент, це дозвольте. Ну, цікава позиція.
Ну, в такому разі, чи наближаємось ми до вирішення цього питання ще до виборів? Тому що, ну, фактично вперше йдеться про те, що ви щойно самі це сказали, та я готовий, просто тепер дискусія як саме.
Та в тому то й справа, що якщо бути відвертими, то в певний політичний тупік все далі і далі заходить об'єднана допомога для України. Нас же, в принципі, це найбільше цікавить як пріоритетне для нас питання. Тому що вибори Сполучених Штатів – це, звичайно, геополітична подія, на яку ми орієнтуємося, за якою ми спостерігаємо, але гроші нам потрібні зараз, адже війну не можна поставити на паузу. І от в цьому контексті оцей об'єднаний законопроект на скільки там, на 106 мільярдів доларів, якщо я не помиляюсь. Якщо там буде ця безпекова безпекова складова по кордону з Мексикою, звичайно, він все більше і більше буде, на превеликий жаль, скоріш за все, політизуватись. Тому потрібно шукати, як на мене, нашим комунікаторам Сполученими Штатами і горизонтальними, і міжурядовими, шукати варіанти, як можна все ж таки з більшою вірогідністю цей пакет допомоги Україні прийняти. Можливо, виділити окремо, можливо, разом з Ізраїлем, можливо, розбити на транші. Ну, одним словом, нам зараз потрібно проявити максимальну політичну виваженість, толерантність та конструктив, і при цьому ще й не влазити бажано в політичну риторику Сполучених Штатів, адже це ніколи нічим гарним не завершується. Але насправді, із того, що ми зараз бачимо, то наша дипломатія максимально вірно, максимально помірковано підходить до перемовин. Навіть коли наш президент прилітав і висока делегація, пам'ятаєте, коли там була Свириденко, був Єрмак, коли вони прилітають в Сполучені Штати, навіть якщо запланована зустріч з президентом Джо Байденом, то зустріч є як з Конгресом, так і з Сенатом, і як з демократами, так і республіканцями. От по цій лінії, я глибоко переконаний, нам і потрібно йти, тільки пошукати ще трошки більше точок опору спільних і конструктиву.
Ну, виходить якась дивна ситуація, тому що ніби і республіканці, і демократи підтримують Україну, допомогу Україні і допомогу Ізраїлю, але пакет спершу доставило цей загальний з мігрантським пакетом, і тепер він опинилось фактично українське питання разом з ізраїльським, опинилось заручником цієї внутрішньопартійної боротьби. Які тут точки опори можна знайти, коли вже ось так у них ну, дуже запекла боротьба?
Та в тому то й справа, що якщо пояснювати, що відбулося, коли Білий дом і особисто Джо Байден цей великий пакет допомоги ініціював за рахунок підтримки, до речі, двопалатної, двопартійної допомоги не тільки Україні, але і Ізраїлю, Білий дім намагався все ж таки якраз міграційну тему покласти собі в плюс. Вот у чому справа. І десь забрати цю електоральну карту в республіканців відносно підсилення кордону з Мексикою. Ну і, мол, звичайно, це, мол, типу, спільне рішення, але ж воно за ініціативи Джо Байдена, правильно? І от саме це стало точкою такого політичного клінчу, як ви щойно самі сказали, це міграційне питання. Тобто та ініціатива базово, коли ми вже, мабуть, всі забули, да, що це саме демократи і Байден запропонував цей великий об'єднаний пакет, вона і, по суті, стала наслідком такого блоку. Тому я й кажу, що потрібно зараз шукати варіанти, яким чином все ж таки, і це, до речі, не тільки нам. Це потрібно і республіканцям, і демократам. Ви абсолютно вірно зазначили. Соціологія, до речі, остання, я бачив, говорить, що більше 70%, там ще 73%, говорить про те, що і республіканці, і демократи серед звичайних громадян Сполучених Штатів, вони за те, щоб продовжувати допомогу Україні в будь-якому варіанті. Тобто і республіканці, і демократи будуть намагатися задовольнити вимоги свого електорату. А і там, і там є допомога Україні. Тобто, в принципі, ці точки дотику, про які запитуєте, є, вони є і в двох палатах парламенту, і в Сенаті, і в Конгресі, і в двох партіях. Тільки їх потрібно знайти.
Ось ця інформація від Bloomberg про те, що Олаф Шольц має намір відвідати Вашингтон. Наразі Білий дім не коментує, Берлін не коментує, але з тої інформації неофіційної, яку ми маємо, йтиметься про Україну. Як це може виглядати, про що головно будуть говорити?
Ну, це зворотній візит, якщо брати трошечки ретроспективи, на Байдена до Європейського Союзу свого часу, пам'ятаєте? Коли стало зрозуміло, що макрофін від Сполучених Штатів в зв'язку з блокуванням трампістами Конгресу будуть, так би мовити, пробуксовувати, вони прийняли відповідне рішення, і Байден прилетів до Європейського Союзу за підтримкою європейських партнерів все ж таки України і політично, і зброєю, і економічно. Пояснюється тим, що для макрофіну від Сполучених Штатів, для спільної консолідованої позиції, скоріш за все, знадобиться час. Зараз Шольц робить як зворотній візит, да, ну, тому що Німеччина – це локомотив економічного Європейського Союзу. Німеччина друга країна по постачанню зброї для України після Сполучених Штатів, до речі. І те, що нас зараз цікавить, це, звичайно, ракети дальньої дії, це німецькі Тауруси, про які ми вже давно дуже говоримо, і F-16, і, до речі, Атакамси також дальньої дії. Оці три компонента, вони безпосередньо зав'язані у взаємовідносинах Сполучені Штати і Німеччина. Ну, тут, звичайно, трішки масла в вогонь позитивного для нас підливають брити, які запропонували Німеччині викупити відповідно Тауруси, а нам надати всі свої запаси Storm Shadow. Ну, тобто, як на мене, я висуну свою суб'єктивну версію для ексклюзиву для вашого каналу. Я думаю, що допоки все ж таки буде продовжуватись політичне протистояння в Сполучених Штатах, Білий дім і особисто Байден будуть намагатися нам певну компенсацію за це внести саме в безпековому, самим питанням озброєння. Це, в принципі, в повноваженням як Білого дому, так і Пентагону. Такі рішення, можливо, гібридні, можливо, у відносинах не напряму з Україною, а, припустимо, з Британією чи з тією самою Німеччиною, але прийняти зможуть. До чого я веду, скажу напряму. Я дуже сподіваюся на те, що Україна отримає далекобійну зброю, отримає F-16 ще, можливо, до прийняття рішення про макрофін від Сполучених Штатів.
Чому Німеччина, напевно, Шольц так упирається передачі Україні Таурусів? Більд пише про те, що це страх ескалації відносин з Росією. Мовляв, якщо Україна буде бити по Росії, для Німеччини будуть наслідки. Які? Ну, вже ж передавали нам і Шторм Шедоу, і скальпи французькі. Чого так бояться німці?
Ну, перш за все, давайте скажемо, що Німеччина завжди, скажімо так, відому позицію займає. Ну, пам'ятаєте цю коаліцію леопардів, коли вже там вже Сполучені Штати свої Абрамси надали, розумієте? Ну як порівняти Абрамс Сполучених Штатів та там навіть другий леопард, за перший я взагалі нічого не кажу. Тобто, допоки політикум Німеччини дозріває до якогось політичного рішення, вже в принципі ключові лідери всі маркери розставляють там. Да? Британія дає челенджери, Сполучені Штати дають Абрамси. По ракетам та сама ж історія. Да? Франція з Макроном, яка намагається десь навіть трішки балансувати, уже навіть Франція, відповідно, дає скальпи. Макрон розказує про те, що Франція може стати одним із стовпів артилерійської стабільності для України по виробництву «Цезарів», а це, я нагадаю, найбільш дальнобійна артилерійська система, яка себе надзвичайно ефективно показала в Україні. Та сама Британія каже, та ми віддамо всі свої запаси Storm Shadow, не 40 скальпів, про що каже Макрон, а всі свої запаси Storm Shadow. Ну і ці дії крок за кроком, звичайно ж, вони будуть підштовхувати на уряд Німеччини для рішенням по Таурусам в будь-якому форматі. Найголовніше, щоб ці ракети все ж таки дійшли до України. Ну, а чому це відбувається? Знову ж таки, друзі, ну, давайте будемо відверті, що в Німеччині є величезне російське лобі. Величезне. Це пов'язано з тим, що свого часу ця політика такої синхронізації була з Меркель через того самого Шрьодера, північні потоки. Німеччина готувала вже бути найбільшим газовим хабом в Європейському Союзі, та й традиційно ще з радянських часів, та й ще й до того, ще з царських часів, пам'ятаєте, німці навіть свого часу правили Росією. Да? Тому ці зв'язки ментальні, в тому числі, вони дуже тісні між Німеччиною та сучасною Російською Федерацією, на превеликий жаль. Тому і рішення їм на фоні, може, навіть наслідків Другої світової війни, в тому числі, даються настільки тяжко.
Ну так, там є ще і внутрішні свої політичні процеси. Ми спостерігаємо зараз за ось цими мітингами, скерованими проти партії АФД.
Да. Ну, просто ми намагалися максимально глибоко показати глядачу, що це питання навіть не сьогоднішньої політичної там кон'юнктури, а що це вже входить там в сторічну навіть більшу історію.
Угу. Угу. Угу.
Поговоримо теж про політичний аспект і про політичну рішучість. Отже, Сполучені Штати будуть просувати формулу миру Володимира Зеленського на міжнародному рівні. Це пообіцяв координатор із стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі і додав, фінансову допомогу Києву потрібно відновити. Адже поки союзники зволікають, Росія продовжує нищити цивільну інфраструктуру українських міст. Поговоримо про це детальніше. Ну, по-перше, сам сигнал про формулу миру, тому що ми знаємо, що на планеті Земля існує їх кілька. Там китайський варіант, який Україна в сумі не відкидає, але коментує і зважує. Та? А тут ось такий посил від Джона Кірбі.
Ну, давайте так, з кінця почнемо відповідь. Навіть китайський варіант, який був там публічно оголошений, по суті, поставили вони самі на паузу. Якими діями? Такими, що велика потужна делегація доєдналася в обговорення саме української формули миру на саміті в Джидді підготовчій, да, в Саудівській Аравії. І вона була тоді насправді, хоча мала менше представництво країни, ніж там подальше, там в Мальті, в Давосі, але за полярністю цих країн, за представництвом глобального півдня, як на мене, вона була найбільш потужною. Індія, Китай, Сполучені Штати на одному майданчику, ще й по українській формулі миру, ну це була така дійсно гіпергеополітична подія. І зараз я глибоко переконаний, чому і Росія зараз, вибачте, сленг, газує, да, в своїх цих неформальних дипломатичних ініціативах, вони готові затягувати процес, коли вони показують якісь там політичні сигнали, да, про те, що вони там про щось готові домовлятись. Чому вони настільки зараз, саме зараз швидко активізувались? Тому що вони розуміють, що вже після проведення глобального саміту миру на рівні лідерів Росія отримує те безальтернативне позицію не тільки України або конкретної держави, а спільного демократичного світу. Відігрувати таку сильну позицію Росії буде надзвичайно важко.
Спасибі вам за ваш час. В неділю зранку це особливо цінно. Олексій БУРЯЧЕНКО, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був у нас у студії.
Завжди радий.